Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Соцмережі, українські соцмережі, спільнота «Нарід» починає обговорювати заяву пана Руслана Кошулинського, відомого нашого українського політика, колишнього депутата Верховної Ради восьмого скликання. Пан Руслан Кошулинський начебто заявив про те, що українці, які будуть ухилятися від мобілізації, себто уклоністи, будуть обмежуватися в громадянських правах. Або обмежуватися, або їх будуть взагалі лишати, як кажуть, громадських прав. Що таке громадські права? Це мати певну роботу, займати певну посаду, вибиратися в певні органи місцевого самоврядування, Верховну Раду і так далі тому подібне. Громадянські права – це невід'ємна частина вільного українського суспільства, це європейські права людини, це взагалі все те, що дав українцям Майдан, Революція Гідності. І зараз учасник Майдану Руслан Кошулинський каже, хто уклоніст, у того громадянських прав не буде. Від слова зовсім крапка. Що я можу прокоментувати? Коментар дуже простий. Я б дуже хотів, щоб пан Руслан Кошулинський сказав це саме народним депутатам України від Верховної Ради до Селищанської, чиновникам Української держави, яких є п'ятсот тисяч, членам їх сімей, силовикам, ТЦКшникам, прокурорам, суддям. А казати простому українцю можна. Прості українці залякані зараз, як миші. Вони промовчать. А верхам пан Руслан, напевно, не скаже. Не скаже, тому що скажи верхам, що ти повинен піти по мобілізації, інакше ти будеш обмежений в правах. Ответка прийде зразу. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Дякую, до нової зустрічі.